Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні Волинь, Володимир Волинський. Коротко презентуємо новий наш проект. Ось такі дивовижні сходи із ясена.
Дана конструкція сходів була поставлена на бетонний каркас. І першим критерієм для того, щоб поставити ці сходи, був дизайн в кімнаті, щоб вони відповідали дизайну в самому будинку. Даний конструктив от вийшов такого плану. Можете бачити, наскільки красиво приукрашає текстура ясена на поручнях, на сходинках, балясини, як завжди, ЧПУ різьба, втерта золотиста патина у двох тонах. Різьба ЧПУ на підсходинках, поставлена LED-підсвітка під кожну сходинку, яка приукрасила даний конструктив, тон 120 плюс білий рал із золотистою патиною. Ось такий дивовижний конструктив вийшов для наших клієнтів.
Також на даному об'єкті ми поставили дуже красиву декоративну арку.
Також замовник попросив нас змонтувати дану арку у велику кімнату, щоб вона була схожа до самих сходів. Приблизно такого типу мінімалістичного ми старалися їх зробити, тому що двері були також в такому білому тоні. Поставили різьбу ЧПУ по периметру самої арки і скрасили в білий тон, як двері. Ось така получилась арка для клієнтів.
Друзі, якщо вам подобаються ось такі сходи, які ми змонтували під ключ, і ви би хотіли їх замовити для себе, звертайтесь, як завжди, до нас. Команда TWood – це завжди правильний вибір. Дякую і бажаємо всім нам миру. Дякую.